Так ви просто ще голосніше музику включіть, щоб взагалі тут кричати треба просто було. Ось така таця бамбукова триста сімдесят чотири гривні. А, теж мені сподобалось. Ну, ціни беруть, я не знаю, з потолка, зі стелі беруть ціну, ціни на оце все. Теж така класна, дивіться, який таця кругла бамбукова. З таким малюнком прикольним п'ятсот гривень. п'ятсот гривень маленька і більше шістсот десять гривень. Я погоджуюсь, що дуже красиво. Супер, но ціни, ціни, конечно, да. Дошка для подачі піци двісті тридцять гривень. Так, а ця скільки? Така приємна на дотик. А, це вона з ніжками йде, да? Да, вона йде з ніжками. шістсот сорок гривень. Теж бамбукова. Чи це не її ціна? М-м. Це сюди, а це ось так. Ця шістсот сорок гривень. Ось така таця. Набір дошок, звичайно, там такий пластик. Фламберг сімсот сорок, шістсот п'ятдесят, шістсот гривень. З підставкою. Це теж такий приятний, приємний на дотик, сто двадцять дев'ять гривень. Таця ось така. Так, ось таку штуку я хотів купити, але, бачите, ну написано герметично. Але мені все одно здається, що з кожним разом, коли відкриваєш, закриваєш, відкриваєш, закриваєш, воно все одно розхитується. п'ятсот лимонадниця, п'ятсот п'ятнадцять гривень. Так, бачу теж оці новинки з'явились. Ємності. Маленькі і великі. З бамбуковими кришками. Набирають вони а, популярності. Великі триста сімдесят п'ять, середні триста тридцять, маленькі двісті двадцять гривень. Дивіться теж, які цікаві. Теж все йде окремо. Кожна ємність окремо. Маленька двісті вісімдесят п'ять, триста шістдесят шість. Ну, в принципі, ціни бачите.
Дивіться, як цікаво. Я думаю, що це просто така штучка. За чотириста гривень, думаю, що в ній є. А вона крутиться в різні сторони. А це що? Підставки такі. А це для спецій. Для спецій. Це непонятно, що взагалі. Ще такі цікаві бокси. Це теж новинка. Якась нова фірма ем ве ем. Так, великий, ось цей великий п'ятсот сімдесят дев'ять і цей трішки менший чотириста гривень. Ось ці самі звичайні люмінарки. Зараз зі знижкою за п'ятдесят відсотків можна купити. І великі, і маленькі сто сімдесят чотири, сто сімдесят дев'ять гривень. Скляні люмінарки, пластикова кришка. Є відсік. Ну, ця кнопка, яка випускає повітря зверху. Зараз в акції вони йдуть. Квадратні, прямокутні. Так, і є також круглі сто сорок чотири гривні, теж зі знижкою сорок відсотків. Хороша знижка. Оце хороший салатник з кришкою одразу. Величезний. Дивіться, як цікаво придумали. Надзвичайно хороша штука для ягід. Контейнер. І щоб ягоди не були в воді, коли ви помили, бачите, вода все буде стікати в самий контейнер. А ягоди будуть у сітці. Супер. Маленькі, середні і великі. Ось такі упаковки. Контейнера для зберігання фруктів або овочів. Це теж новинка, минулий раз я не бачив. Так, ціна. Ну, ціну треба сканувати, тому що тут все гамбузом наложено, цінник я не знайду. Ось такий ще прямокутний хочу подивитись. Ну, чудово, чудово, супер. Придумали, чого тільки не придумають. От скільки я вже дивлюсь, ну вже, ну вже що ще можна придумати, що ще можна? Ні, все одно ще придумали. Навіть тут є, бачите, відкриваєте, і щоб потрапляло повітря. Супер.
Це для ножів двісті гривень. Лоток для столових приборів. М, зручно. Дійсно зручно, дивіться, як на малюнку показано. Сюди ложки, вилки, ложки, вилки і ножі. Супер, двісті гривень такі коштує ціна такого бокса. І скільки місця економить. Ця сушарка теж мені подобається. Сама проста, ось така, сто чотирнадцять гривень. Добре, що стоять цінники під товаром. Так, це сюди. Ну, такі хороші. Ой, а ще є ось таким набором. Я там йшов, не побачив, не замітив. Тобто разом можна купити, а можна і окремо. Бачите, продається окремо. Сушарка для ножів. Ой, а оця скільки фірмова? чотири з чимось. Угу. Ну, дійсно видно. Фірма, фірма. Навіть отвір для, а, бачите, щоб вода стікала. Під кутом зроблено, тобто вся вода, яка буде а, там не застоювалася, вона буде стікати. Під кутом зроблена мийка. Так, і тут ще ось така. Ну да, вони своїх грошей варті. Хоч би знижку якусь би зробили. Та, я і так, і так не куплю. <laughs> Добре. Все хороше, все цікаве. Цікаво, скільки оця коштує. Пластик теж хороше. А, вона теж, бачите, під кутом зроблена. Ось так вона буде стояти. І вся вода сюди буде стікати. Теж не буде застоюватися. Це добре.
Я дивлюсь на всі ці ложки, всякі вінчики теж не з дешевих. Теж не з дешевих. А що ж ти падаєш? Ну от скільки такі? двісті сімдесят гривень. Шумовка ось така. Така теж двісті сімдесят. Все. О, тут ви все будете продаватися. Молоток відбивний. А де він був? Десь був. Ну і де він був? А ось тут він був. Здається. Краще не чіпати це все. Це взагалі сімсот. Ладно. Ось двісті сорок. Матеріал тоньше і ціна менша. Так, ось такий набір з трьох каструль. тисяча чотириста гривень майже. три з половиною, два з половиною і півтора літри. Так, ось такі тисяча двісті гривень. Все йде з кришками. Так. Ну, в середньому, бачите, тисяча двісті, тисяча триста. Ціна з трьох каструль. Ось така кастрюля на сім літрів п'ятсот шістдесят шість гривень. Чайники тисяча сто п'ятдесят зі свистком. тисяча сто сімдесят. Ну, мені здається, оцей пластик, ручки тут можна сплавити. Зручні миски. Ось ці. Дуже хороші. Так, ось така велика миска каструля емальована. вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. А, зрозуміло тепер, чому так. Понятно.
Наближається час оновити свій стратегічний запас. Врахували смак, готуємось до консервації. Обирай в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» банки, кришки, ключі, величезний асортимент. Овочі, м'ясо, фрукти та ягоди чекають на консервацію злагоду.
Смаки нації. Все для консервації. Купуй вже у мережах Епіцентр та Нова лінія.
Дбаєте про розвиток своїх малюків? Бажаєте мати комфортну та безпечну поверхню для ігор? Обирайте дитячі килими. Величезний вибір дітей, які створюють затишну атмосферу, зменшують ризик травм та
Дивіться, яке цікаве. Так, <clears throat> це вона? От не знаю, чи це вона. сімсот шістдесят. Ні, це не від неї. Штрих-код не від неї. Для запіканок якихось. А ось тут і вся колекція, дивіться, можна зібрати, все окремо продається. Така чотириста дев'яносто, п'ятсот тридцять. Ось давайте з вами і подивимось, яку ціну дошки зараз. сто гривень. Дійсно сто гривень? Дошка кухонна, бамбук. Ні, це не то. Це дійсно не то. Понаставляють так цінників незрозумілих. Так, сама, дивіться, сама простяцька, двісті тридцять гривень. За що? Аж в руках поламається. двісті вісім, триста гривень, ось така. Сама проста, триста гривень. І то, мабуть, не, не з тої серії. Бачите, кладуть, незрозуміло як. Ну от двісті чотири гривні кругла. сто дев'яносто гривень ось така малесенька. двісті вісімдесят гривень ось така. Це ж вона і є, да? Да, це вона і є. Ось вона. двісті вісімдесят, майже триста гривень. Така маленька чотириста гривень, без двадцяти. Дорогі ціни на дошку. Дорогі. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень дошка. <laughs> Отака мацюпонька, мацюпонька. Зараз по акції. Була чотириста дев'ятнадцять, зараз триста тридцять п'ять. Ой, а де ж шукати ідентичне, скажіть мені? А це що таке красиве? Це для ножів? А, це знаєте що? Це батони різати. Хліб різати. Ой, яке класне. Боже. Ой, яке воно шикарне. Скільки, яка ж його ціна? Ой, це взагалі супер.
Бачите, в наборі йде ніж. Ось такий контейнер. Багети, батони різати. Так, як він відкривається? Ось так він відкривається. Ось. І потім туди, і тут класти батон або багети. А на цій дошці його різати. <gasps> Я таке хочу. Скільки воно, скільки воно коштує, друзі? <laughs> Зараз я пропікаю хлібник. Бачите? На малюнку на, на, намальовано. Зараз я знаю, скільки воно. Я навіть буду зараз сканер пошукаю, пропікаю, скільки воно коштує. Купив! Ну, ну, ну як? дев'ятсот п'ятдесят гривень? Ну ви що, люди? дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я вже губу розкатав. Думав, буду багет сьогодні куплю собі в сільпо. Спеціально. Наріжу в пол. Ну як дев'ятсот п'ятдесят гривень? Капець. Ну я в шоці. Пішли до сраки. Оце я розумію, дошка. Тут можна цілу свиню порі-, розділити. Ну все, я буду закінчувати відео. Розстроївся. <laughs> Вже хотів купити собі такий набір. Та, лиш би на цьому було. То все. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Всього-всього-всього найкращого. До зустрічі.
Чи кондитерські вироби на професійному.